Чтоб все знали, то я фотограф, а вообще я еще кто, кое-кто по жизни, кроме фотографа. Зірки якісь, ну, на самом деле в съемке это не так интересно.
Ну да.
Интереснее снимать живых людей, которые, условно говоря, не знают, как им будет хорошо.
Фотограф Кароль Полякової та ще багатьох українських зірок Олександр Ктиторчук отримує дванадцять років в'язниці за зґвалтування та розбещення неповнолітніх.
Спитайте про мене. Е, хуя. Спитайте про мене у людей, які мене знають добре. Поговоріть з ними.
Що про нього відомо, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ну, не можем же обойти тему ню, ну никак. Во-первых, как часто люди хотят сниматься ню?
Хотят люди не часто, а вот смотреть они хотят часто. Общество трошки больное на эту тему. Мальчики-фотографы в большинстве случаев берут фотоаппарат в руки, потому что есть доступ к женщине. Нету никакой другой профессии или вообще ситуации, даже ситуации, в которой можно было бы раздеть женщину, посадил и ходишь разглядываешь полчаса, час, умничаешь такой с фотоаппаратом типа. Вот нету другого способа в жизни поразглядывать голую бабу.
Зіркового фотографа Олександра Ктиторчука посадили на дванадцять років і десять місяців за педофілію. Суд тривав чотири роки. Затримання Ктиторчука у листопаді дві тисячі двадцятого наробило шуму серед столичного бомонду. Йому позували Богдан Ступка, Тіна Кароль, Оля Полякова, Скрябін, Потап і Настя, Влад Яма, Могилевська, Лобода, Мейхер, Сумська, Горянський та багато інших українських зірок. Працював на проєктах «Шанс», «Модель ю ей» та «Від пацанки до панянки». Був власником галереї «Арт-Причал» у Києві і став частим гостем на світських тусовках.
На самом деле так происходит каждый день с любыми моделями и с любыми людьми, которые приходят ко мне, у которых очень зажатая психика. Ну, а когда ты делаешь кино, теле-, теле-, телевизионный проект, тебе хочется особым образом показать, как она очень поменяется. Ну и получилось, поэтому все о нем говорят, потому что преображение было фантастическим.
Так, прес-служба Офісу Генерального прокурора повідомляє, зірковий фотограф протягом дві тисячі сімнадцятого — двадцятих років гвалтував малолітніх та неповнолітніх дівчат, а також вчиняв дії розпусного характеру. Це все відбувалось, коли вони приходили до нього на фотосесію.
Він, до речі, фотографував багатьох е, наших зірок е, оголених. Ну так, стримано. Але я так якось не насмілилась. Е, Це, це і слава Богу, але я ще тоді зазначила, що він не байдужий до е, оголеного формату. От, і я бачила, що в нього знімаються юні дівчата, і ще тоді подумала, як же ж вони погоджуються. А тут він знімав е, порно з малолітніми дітьми. Ну, які там, не, не, неповнолітніми. Я не знаю нюансів, але Е, В голові не вкладається просто.
А затримала Олександра у листопаді дві тисячі двадцятого. Тоді правоохоронцями було встановлено, чоловік у салоні авто розбещував п'ятнадцятирічну дівчину.
Треба для того, щоб мене задержувати, робити таке шоу. Класти на пол, сюди, класти наручники, це треба чи ні? Коли я просто стою в дитячому культурному центрі, спілкуюсь з людьми, влітає команда, влітають камери, влітають автоматчики в масках.
Серед постраждалих сімнадцятирічна дівчина та інші невстановлені малолітні дівчата на території Києва та Обухівщини. Справа набула великого розголосу. У Фейсбуці під хештегом «Жертви Ктитора» жінки розповідали свої історії. Користувачка Світлана Коваль заявила, коли їй було сімнадцять років і вона була учасницею шоу «Шанс Модел ю ей» на телеканалі «Інтер», її під час фотосесії також зґвалтував Олександр Ктиторчук. Я була наївною і дурною. Ой ні, це я так думала упродовж більш як десять років після того, що сталося. А насправді я була прекрасною тендітною квіточкою, що не знала своєї справжньої цінності і хоч зовні виглядала впевнено, всередині мучилась питанням, а чи гідна я, чи красива, чи можна мене любити. За рік чи два до того батьки віддали мене в школу при модельній агенції, щоб я навчалась гарній ході і випрямила осанку. На свій власний подив пройшла відбір на безкоштовне навчання. Не очікувала, бо не усвідомлювала, якою є гарною, яке маю тіло, волосся, риси, обличчя. Я соромилась себе, почувалась гидкою і носила мішкуваті светри. І ось на мене звернули увагу і розгляділи потенціал для роботи у сфері краси. Дівчина пригадує, вважала Ктиторчука професіоналом та гуру фотографії, але студія виявилась його квартирою, а зйомка перетворилась на сексуальні домагання. Спочатку фотограф попросив позувати топлес, а потім почав її торкатись без дозволу.
Коли він е, раптово, е, неочікувано для мене, ввів свій палець в мене, я була просто в шоці. Я кричала, я до нього зверталась, просто благала мене відпустити, казала, що я цього не хочу. І він далі почав торкатися мого тіла, моєї талії, моїх грудей. Я відштовхувала його руки, а він казав: ну так ти ж вже всередину мене пустила, чого ж не, не даєш доторкнутися до грудей. Просто сподівалась на якесь чудо. І чудо сталося, бо він раптом, так само як він раптово перемкнувся на такий агресивний стан, так само раптово він просто зупинився.
Дівчині вдалося втекти з квартири. Про випадок вона розповіла тільки сестрі й кільком подругам. На той час Олександр Ктиторчук був одним із найбільш відомих та медійних фотографів країни. Він знімав, зокрема, зірок шоу-бізнесу, театру та телебачення. Ктиторчук був фотографом на проєкті «Від пацанки до панянки» на телеканалі один плюс один. Спеціалізувався також на художніх фото з оголеною натурою. В його інстаграм багато світлин в стилі ню та знімків з юними моделями.
Тоді фотограф звинувачення на свою адресу відкидав.
Треба для того, щоб мене задержувати, робити таке шоу. Класти на пол, сюди класти наручники, це треба чи ні? Коли дуже просте об'яснення в банальному людському рівні, розумієте, да? Що люди, з які, на яких, яких мені пред'являють насильство, потім я з ними маю спілкування, потім проходить рік, півроку, а вони пишуть заяву. Цю заяву, ну, вони витягують з них, напевно. Я не знаю, як вони з ними спілкуються, ці правоохоронці. У мене вже є дані і факти, що тягнуть, заставляють записати. Ну, як залякують. Ну, шоу, бачите, камер же багато, нормальне шоу.
На захист фотографа тоді ставали навіть колеги з шоу-бізнесу. Вже у травні дві тисячі двадцять другого правоохоронці встановили, загалом Олександр Ктиторчук скоїв вісімнадцять сексуальних злочинів. шістдесятирічний фотограф вину свою визнав. Фотографа підозрювали у кількох серйозних злочинах, включаючи сім випадків зґвалтування, три випадки розбещення неповнолітніх, а також у порушеннях, пов'язаних з виготовленням і розповсюдженням порнографії та сексуальним насильством. Злочини мали місце під час фотосесій та в автомобілі, спеціально облаштованому для таких подій. Суд призначив йому покарання у вигляді дванадцяти років та десяти місяців позбавлення волі, а також заборонив працювати з малолітніми та неповнолітніми протягом трьох років. Тож, що про нього відомо? Олександр Ктиторчук народився тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в Бердичеві. Він є керівником та викладачем фотошколи Олександра Ктиторчука. Викладав у Київській школі фотографії. Працює фотографом понад тридцять років, брав участь у шоу-програмах на різних телеканалах та співпрацював з популярними українськими зірками. У дві тисячі вісімнадцятому році Ктиторчук став директором занедбаного муніципального кінотеатру «Братислава» на столичній Оболоні та почав його реставрувати. Невдовзі він відкрив там творчу лабораторію, проводив лекції, майстер-класи та виставки. Саме в Братиславі поліція затримала Ктиторчука. Також він славиться специфічною манерою спілкування з моделями, може їх принизити та часто доводить до сліз, про що сам неодноразово розповідав. У нашій країні, щоб управляти жінкою на зйомці, потрібні насильство і секс, казав він. Ктиторчук не приховує, часто доводить моделей до сліз та вважає це частиною творчого процесу. Також в одній із телепередач його запитали про жіночу красу. На це він відповів, що мислить категоріями не краси, а сексуальності жінки.
В мене нема поняття красиве, а некрасиве. В мене буває поняття сексуальне і несексуальне. Тобто трахабельність є таке поняття.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!